Привіт усім прихильникам капелюху на головній ялинці і захисникам зірки, тим, хто носить маски і ковід-атеїстам, тим, хто святкуватиме Різдво вже за тиждень, тим, хто сьомого січня і тим, хто нещодавно відзначав Хануку. Одним словом, усім громадянам нашої дуже різної, але єдиної України. Я продовжую розповідати про нашу роботу і перемоги України. Хтось питає в коментарях, чому я кажу е, лише про позитив, а все дуже просто. Для негативу є маса телеканалів, сайтів, експертів, блогерів, які завжди нагодують вас е, гарячою зрадонькою під соусом «все пропало». Тому, не відбираючи їх хліб, говоримо про хороше, без маніпуляцій, без брехні. Готові? Поїхали. Перше. Тиждень був важкий, але, я вважаю, дуже результативний. Найперше, ухвалено державний бюджет на дві тисячі двадцять перший рік. Всіх вітаю. Ми продовжили ламати старі традиції і вже вдруге виявляється, що можна прийняти бюджет вчасно. Виявляється, що можна не до п'ятої ранку, що можна без торгів і, найголовніше, без різних хотілок. Можливо, саме через це бюджет двадцять першого року став об'єктом, не знаю, чи є такий а, термін, але я б назвав це політичним м, булінгом, лавина фейків, маніпуляцій, міфів, дезінформації було стільки, що десь у куточку тихенько заплакав одинокий Кисельов. Скажу декілька слів, щоб вже остаточно розставити всі крапки над «і», а конкретно в словах маніпуляції від опозиції. Перше. Гроші на медицину. Майже сто шістдесят мільярдів гривень. Найбільше за часів незалежності України. І на шістдесят п'ять мільярдів більше від часів, коли президента. Сорі за лайку. Далі. Ми а, підняли заробітні плати медикам на тридцять відсотків, але ми всі розуміємо, що а, цього недостатньо, тому прагнемо у двадцять першому році продовжити збільшення їхніх, ваших, шановні медики, заробітних плат. Також в планах оснащення двохсот десяти приймальних відділень, чотирьохсот п'ятдесяти нових машин швидкої допомоги. Доплати медикам, які протидіють ковіду, продовжаться. Освіта та наука отримують плюс двадцять шість мільярдів, а загалом майже сто сімдесят мільярдів. На двадцять відсотків піднімуться заробітні плати освітян.
Видатки на оборону. Ну, чесно кажучи, з цього приводу було чи не найбільше маніпуляцій, особливо з боку, не хочу знову а, лаятись. Ви самі розумієте, про кого зараз мова. Були крики, мовляв, зелена непатріотична влада забирає гроші в армії. Ось вам прості дуже цифри. Бюджет Міністерства оборони у шістнадцятому році близько шістдесяти мільярдів. сімнадцятий – шістдесят дев'ять, вісімнадцятий – вісімдесят шість, дев'ятнадцятий у рік виборів – сто два мільярди. Бюджет на двадцять перший рік більше ста сімнадцяти мільярдів гривень. Висновки робіть, будь ласка, самі. Плюс, а, окрім нашого війська, ми підтримуємо нашу розвідку, це дуже важливо, наших прикордонників, рятівників та пожежників. А тому загалом сектор безпеки та оборони отримує найбільший бюджет в історії – понад двісті шістдесят сім мільярдів гривень. Також у двадцять першому році а, збільшується мінімальна заробітна плата. шість тисяч гривень з першого січня. І протягом року вона зросте до шести з половиною. Ми продовжуємо доступні кредити малому та середньому бізнесу, продовжуємо будувати дороги і мости, це обов'язково. Продовжуємо реконструкцію аеропортів у регіонах, починаємо реставрацію замків та музеїв в Україні. Це наша культурна спадщина. Я цим пишаюсь, що ми починаємо цю роботу. Ну і закінчуємо сіяти паніку і зраду. Я дійсно дуже радий, що, незважаючи на усі складнощі, на коронакризу, на ураганний дві тисячі двадцятий ми зробили бюджет, підтримали окремі важливі галузі і всіх наших людей, а наші люди, на відміну від окремих галузей, важливі усі. Я хочу подякувати депутатам з партії «Слуга народу» та іншим партіям. Крім бюджету, на цьому тижні ухвалено ряд важливих законів. Зокрема, повернули повноваження НАЗК. І як би не старався один дуже відомий суд, НАЗК зможе перевіряти декларації, в тому числі суддів, в тому числі суддів Конституційного суду. А отже, відповідальності за брехню і за незаконне збагачення ніхто не уникне. Добре, що парламент швидко виправив ситуацію і фактично довів е, цитату е, вже відомого класика пана Тупицького. Все може відбуватись швидко і бистро. Триває наша протидія ковід дев'ятнадцять. Ми продовжуємо працювати для достатнього забезпечення лікарень усім необхідним. Я також дуже щасливий, що дуже часто є рекорди з кількості одужавших і знижується кількість захворілих. Є багато суперечок, мовляв, це відбувається, бо зменшили кількість тестувань, але ось вам дуже простий приклад. Сьогодні тестувань шістдесят вісім тисяч, захворілих дванадцять тисяч шістсот тридцять. двадцять восьмого листопада тестувань шістдесят сім тисяч, тобто на одну тисячу менше. Захворілих в цей день шістнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири людини, тобто майже на чотири тисячі більше. Ми також продовжуємо працювати для отримання Україною вакцини від ковід дев'ятнадцять. Дуже чекаємо на неї у кінці першого кварталу двадцять першого року. МОЗ вже розробив національний план а, вакцинації. М, першими її отримують наші медики, а, та наші військові, а також соціальні працівники, освітяни, люди старше шістдесяти років. Ну і, звичайно, у план вакцинації будуть внесені наші громадяни з тимчасово окупованих територій. Ми не забуваємо про них. Це наші люди, це всі наші українці, і ми робимо все, аби е, вони це відчували. Зокрема, на ка пе ве ве у Новотроїцькому відкрито новий сучасний сервісний центр, де можна отримати соціальні та адміністративні послуги, де є банк, є відділення пошти, кімната матері та дитини. Не буду багато казати, можете просто самі подивитись фото, як це зараз виглядає. І почитати коментарі наших людей з ТОТ. ТОТ – це, ви знаєте, тимчасово окуповані території. Вірю, вірю, що а, зовсім скоро цей термін зникне з нашого лексикону. Декілька слів щодо а, важкої теми а, вересневої а, катастрофи літака Ан двадцять шість, де загинули наші а, курсанти і льотчики. Цю справу не вдасться зам'яти, спустити на гальмах, і ніхто не уникне відповідальності. Слідство у цій справі суттєво просунулось вперед, дуже суттєво. Слідкуйте, будь ласка, за новинами, вже є перші результати. Що ще? А вже працюють програми з підтримки українських громадян та бізнесу. Через портал та мобільний застосунок «Дія» надійшло вже більше двохсот тисяч заявок на отримання восьми тисяч гривень допомоги Від держави. А також, хто не знає, нагадую, через регіональне відділення податкової служби продовжується програма компенсації Є С В, а через Державний центр зайнятості компенсація по а, частковому безробіттю. Борги перед шахтарями за жовтень, за листопад повністю закриті. Всі гроші є вже на шахтах. З цього понеділка, я обіцяю, ми починаємо виплати за грудень. Всіх вітаю. А сьогодні я також хочу подякувати нашим міжнародним партнерам за підтримку, яку вони надають Україні. Це шістсот мільйонів євро макрофінансової допомоги від Євросоюзу, сто сімдесят від Світового банку на соціальну допомогу постраждалим від пандемії та шістсот сорок мільйонів від Європейського інвестиційного банку на розвиток східних областей, міського транспорту в усіх регіонах та будівництво доріг. І наостанок. Сьогодні біля Офісу Президента відкривається святковий майданчик для дітей та дорослих. Це ковзанка, це карусель, резиденція Святого Миколая, фотозони і багато-багато іншого дуже цікавого. Все це безкоштовно для всіх бажаючих, але, звичайно, з дотриманням усіх норм санітарної безпеки. І, ви знаєте, все не за державні кошти. Я дякую всім спонсорам, всім, хто підтримував. І важлива історія. Ялинку біля офісу прикрашають іграшки, зроблені за ескізами дітей з особливими освітніми потребами. Неймовірно красиві, святкові, сповнені добра і відчуття дива. Переконайтесь самі, ласкаво просимо і чекаємо на кожного з вас. Вітаю всіх з прийдешнім а, Святим Миколаєм. А, нехай кожному під подушку та в чобіток він покладе саме, саме те, що вам хочеться. Ну, а всій Україні подарує найголовніше, мені здається, сьогодні міцний імунітет і тридцять шість і шість. Бережіть себе від вірусів та мозок від брехні. Бережіть своїх близьких, бережіть нашу Україну.
Кожного року на початку зими Святий Миколай чекає на особливий сигнал, щоб розпочати чарівні новорічні свята.
Аби він його побачив, необхідно запалити святкову ялинку. Але вона магічна, і жодному дорослому це не під силу. Тому я й звертаюся до вас, наші супергерої. Якщо ви, як справжні чарівники, наповните добрими та щирими думками усе навколо, диво обов'язково здійсниться. З цим листом я відправляю все, що вам може знадобитися. А ще казкових помічників Святого Миколая. Сподіваюсь, вам все вдасться. Святий Миколай чекає.